Суглобна руханка, яку я дуже проста, яку я виконую частіше за все перед основною частиною тренування. Ми просто піднімаємось рухами, починаючи зі ступні, закінчуючи шиєю, да? Тобто просто різні площини, різні способи порухатися кожним суглобом. Виконувати має сенс тоді, коли тіло вже не дуже чутливе до різних більш складних рухів, і нашою увагою набагато простіше відслідкувати, що відбувається в кожній, в кожному сегменті нашого тіла. Да? Починаємо. Спочатку трішки уваги до ступні, до подошв, відчути, як вони притискаються до землі. Потім ми переносимо вагу на якусь одну ногу, витягуємо іншу і починаємо робити кругові рухи голеностопом. Один, два, три, чотири. Не дуже швидко. П'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо. Інша сторона. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо. Знову відчули ступні. І тепер виштовхуємо п'ятки вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ступні зовні, внутрішня, да? Оп, оп. Один, два, три. Намагаємось відчути голеностоп. Чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Добре. <clears throat> Тепер ми можемо поставити трішки вужче ноги, але можна не разом. Прям, да? Опускаємо руки на стегна. Можна трішки витягнути хребет. І тепер, не відриваючи подошви від землі, починаємо робити кругові рухи колінами. Один. Не відриваючи ступні. Два. Зв'язуємо з кульшовими суглобами наші ступні і голеностопи. Три. Чотири. Тут помилкою буде робити ось так, да? П'ять. Шість. Сім. Вісім. В іншу сторону. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Відпускаємо, піднімаємося. Знову піднімаємо одну ногу. Можемо поставити руки на таз. Розгинаємо коліна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не опускаючи стегно. Вісім. Опускаємо. Да, звісно, що кому дуже складно тримати баланс на одній нозі, треба підходити до стіночки і трішки підтримувати, да? І виконувати вправу. Поступово баланс з'явиться. Інша нога. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чомусь на цю сторону десять. Ну, взагалі по вісім, да? Так, є.
Тепер знову на першу ногу переходимо і ногу переводимо так ось в нахрест трішечки, да? І круговий рух. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поставили ногу, іншу підняли. І поїхали. Один. Внутрішньо ось так заводимо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо, добре. І тепер робимо присідання. Ноги ставимо так, щоб у нас ступні трішки врозь, назовні були, а п'ятки навпаки на себе. Опускаючись вниз, ми наче уявляємо, наче сідаємо на стілець десь позаду. Ось таким чином, да? Раз коліна вперед не виходять, а навпаки тягнемо таз назад. Руки можна вперед і невеличкий нахил корпусу буде, да, у нас вперед. Нижче, ніж стегно паралельно землі, не обов'язково. Але якщо виходить нижче, можна, якщо спина залишається нейтральною. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Можна і більше зробити, звісно. Ну, ми робимо так для прикладу. Є. Рухаємось ще вище. Беремось руками за таз і робимо кругові рухи. Перед тазом, да? Один, два. Підтягуємо живіт, щоб максимально в кульшових суглобах відбувався рух. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Опускаємо руки. І тепер руки в нас по бокових швах проходять. Одна рука вниз, а інша вгору. Потягнули ось цей бік, да? Піднялись. Іншу сторону відразу. Піднялись. Намагаємось, щоб у нас тіло залишалося в одній площині ось цій. Да? Ми ось так стали, да? І в одній площині тіло рухається. І вдих. Опускаємось рукою вниз, розтягуємо бік, видих, стягуємо обратно. Поїхали. Вдих. Видих. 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 Вдих. І видих. Тепер руки переставляємо на нижні ребра. Так, щоб великі пальці були позаду. Робимо вдих, наче проштовхуємо ребра вперед, розкриваючи грудну клітину і наче трішки стягуючи лікті. А на видих знову підсідаємо, округлюємо спину, підкручуємо таз і опускаємо голову. Вдих. Грудна клітина вперед. Видих. Лопатки назад. І так рухаємось. Вдих. Синхронізуючи рухи з диханням. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Намагаючись повністю видихати. Прям виштовхуємо повітря. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Відпускаємо вдих. Пальці рук будуть проскальзувати по стегнах, а плечима ми робимо кругові оберти. Один. В будь-якому напрямку. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. В іншому напрямку. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім.
Руки в сторону. Кулачки. Кругові оберти. Один. Зап'ястями два. Три. Плечі опускаємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. В іншому. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Чомусь десять, да? Опускаємось. Руки знову розводимо в сторони. Тепер на себе пальці. З верхньої сторони, да, наче долонями розштовхуємо повітря, простір. І вниз. Знову на себе. Вгору, вниз. Два, три, чотири, п'ять. Намагаємось трішки натягнутись. Шість, сім, вісім. Опускаємо. Ну, скидаємо навантаження і знову піднімаємо. Тепер ми стягуємо кулачки і швиденько розгинаємо долонь. Раз. Наче вистрілюємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Ну, досить, да? Потримали трішечки і опустили. Добре. Тепер шия. Руки можемо знову скласти на таз. І трішки потилицею потягнутися назад. Буквально трішечки. Починаємо відхиляти голову в одну сторону, не піднімаючи плече в іншу. Це один. Сюди, в іншу. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Нейтральне положення. Знову потилиця трішки назад. Повертаємо підборіддя в одну сторону, в іншу. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Тепер вгору вперед, але ж вгору не так, що як запрокидуючи голову ось так назад. Це в більшості з нас буде незручно. А ми просто піднімаємо підборіддя, щоб у нас ось ця лінія, прямо ви відчули натяжіння. Ось так раз. Вгору, вниз. Два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо голову і за головою починаємо, відпускаємо руки від тазу і починаємо рухатись в нахил, але ось такою круглостю хребта, поступово, поступово, поки руки не доторкнуться до землі, поки живіт не опуститься на стегна. Можемо переплести хрест-накрест перепліччя, зробити видих повний і вдих, видих, вдих, видих. Ще розслаблюємо плечі, розслаблюємо шию. Ми не, вниз навіть не тягнемось, просто повисаємо вдих. І дихаємо повністю, розкриваючи ребра, видих. Розплітаємо руки і теж повільно виходимо. Спочатку таз підкручується, потім поперек, середина спини, лопатки, ключиці, шия, голова. Піднялись в положення стоячи знову. А можемо голову знову опустити, повернути підборіддя до одного плеча, так, щоб у нас натягнулось від вуха ось сюди до ключиці, прямо до плеча. Да? Потім через низ піти підборіддям до іншого плеча. Знову до першого по низу, до другого по низу. Ще раз до першого, до другого. І знову опускаємо голову за головою, починає поступово опускатись вся спина, весь корпус, поки руки не доторкнулись до, до килимка. Потім, упираючись руками, опускаємо коліна. Стаємо на коліна, можна ступні від себе зробити. Якщо з коліном не дуже зручно, ми щось підкладаємо більш товсте. Руки можна скласти або на таз, або на потилицю. На потилиці трішки складніше, але це не набагато. Намагаємось так повернутися в профіль. Значить, перша частина руху – це ми тягнемось тазом назад до п'яток, не доходячи трошечки, зупиняємось і починаємо підкручувати таз і по сегментам рухати попереком, піднімаючись попереком, потім ребрами, потім... Це такий хвилястий рух такий, да? Поки не піднімемось повністю. Важливо, щоб у нас поступово задіялись Сегменти хребта. Не відразу ми, да, перейшли сюди і ось так скруглились, да, і піднялись. А ми прям увагою поступово піднімаємось від е, хребця до маківки. Да? Тобто опустились, це вдих наш, і на видих починаємо підкручувати таз, поперек і вище, вище, вище піднімаємось. Потім розкриваємо лікті в сторону. Знову опускаємось, рівненька спина. І видих, підкручуючись, піднімаємось. Знову вдих, опускаємось. Видих, підкручуючись, піднімаємось. Особливо намагаємось пройти рухом в ті частини корпусу, де прямо погана чутливість. Да? Видих. Або де турбує нас впродовж дня. Ці рухи вже е, запускають більш дрібні м'язи. Вдих, видих, які супроводжують рух хребта, спини. Да? Давайте ще один раз. Вдих і видих. Підкручуємо і піднімаємось. Підпускаємо руки, ставимо на початку килимка носочки, відштовхнулись, у нас горка. Тепер у нас нейтральне положення в спині. Е, ну, ми намагаємось, да, до такого положення відбудуватись. Можна зігнути ноги і більше підняти куприк, щоб у нас спина вийшла в більш таке нейтральне положення. Робимо ось тут вдих, а видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихання довге, розширюються ребра. Вдих, піднімаємо ліву ногу вгору. Видих, крок вперед. Але не дуже довгий, ми можемо носочок поставити за рукою. Відразу раз. Позаду. Опускаємо коліна правої ноги і ліву руки, руку піднімаємо вгору. Робимо вдих. Намагаємось між руками витягнутись. Видих рукою під корпус, під руку. Потягнулись туди. Вдих, розгортаємось. Видих, знову загортаємось.
Вдих, розкриваємось. Видих, закриваємось і намагаємося цим рухом дотягнутися, що так лопатку відчуваємо, яка відтягується від е, хребта. Да? Вдих. Чотири. Видих. Вдих. П'ять. Видих. Вдих. Шість. Видих. Вдих. Сім. Видих. Опускаємо руку. Відкроковуємо назад і стаємо в горку. Дихаємо, вдих. Видих. Знову плечами намагаємось стати ширше, вдих. А куприк підняти сильніше вгору, видих. Шию розслаблюємо, вдих. Видих. Піднімаємо праву ногу вгору, вдих. І знову робимо крок вперед, видих. Ліве коліно опускаємо, вдих. Піднімаємо праву руку вгору, видих. Розтягнулись між руками, вдих, розкриваючись сильніше. Видих під руку, під корпус, да, потягнулись туди, вдих, видих. Вдих, видих, це нас три. Вдих. Порахуємо, видих, чотири. Вдих. Видих, п'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Опускаємо руку, відкроковуємо назад, робимо вдих. І ставимо коліна, видих. Піднімаємось, вдих. Ставимо руки на поперек, так от пальцями вгору. Долоні опускаються, наче на хрестець. Ліктями трішки стягуємось, робимо вдих, підтягуємо живіт до себе, наче внутрішнє таке підтягування робимо, да? Раз. Видих. Намагаємось таз трішечки штовхнути вперед, щоб у нас стегна виконували відведення назад. І знову робимо вдих, наче відштовхуючись руками, грудна клітина тягнеться вгору. І ми робимо вдих, І видих. Голову дуже не закидуємо. Вдих і видих. Вдих. Видих. М'яко виходимо з положення, руки на підлогу, піднімаємо таз, підходимо трішечки, ноги разом і заводимо пальці рук за п'ятки, намагаємось їми упертися в підлогу, так, щоб долоні дивились назад. Обличчям тягнемось до голені, робимо видих і дихаємо. Вдих, видих, намагаємось уйти в нахил глибше. Ще один вдих, видих, вдих, видих. Переступаємо руками перед собою, підсідаємо, і на цьому наше заняття завершується.